Нагадати світовій спільноті про полонених захисників Маріуполя, які й дотепер утримуються в російських катівнях. З такою метою родини військових організували в Запоріжжі черговий автопробіг. Півсотні автівок колоною проїхали набережною магістраллю, потім рушили центральними районами міста. Так рідні захисників хочуть привернути увагу суспільства до варварських умов, в яких утримують наших захисників в російському полоні та незаконного судилища над ними в країні-агресорці. Спільний голос людей доброї волі на підтримку полонених воїнів повинен звучати беззупинно, аби його почули, наполягають жінки.
Що відомо про вашого сина?
Вісім місяців я зовсім не знала, де він, зовсім. А потім вийшов хлопчик з полону і надав інформацію, де він знаходиться. Я не можу розголошувати, де, але я хоча б дізналась, де він, де він, що він живий. Розумієте, от, що він живий. Це був такий, понімаєте, видох, вже набагато легше стало. І тоді, знаєте, друга пішла в нас якась така волна боротися, боротися, щось робити, не сидіти.
Жінки кажуть, не мають жодних звісток про своїх рідних, а під час обмінів військовополоненими із маріупольського гарнізону повертаються одиниці.
Один на весь гарнізон, один-два хлопці, але ж це дуже мала кількість тих хлопців, які повинні повертатися.
Ніяких звісток ми не маємо. Тільки сказала, сказали, що він в полоні, і все.
Тобто ви знаєте, що він живий?
Да, да, да.
Це єдине, що ми знаємо.
Це єдине, що ми знаємо, що там, ну, знущаються, да.
Ними знущаються, їх катують, тому треба їх повертати. Вони ж нас захищали, то ми, тому ми зараз вимагаємо, щоб наших хлопців повернули додому.
Хлопців. Вони ж захищали нас, щоб звернули на них увагу.
В останньому обміні, як і в останніх трьох обмінах, не було жодного бійця з нашого підрозділу, тому ми хочемо підняти цю тему знов, щоб якнайскоріше повернути хлопців додому. Навіть бійці інших підрозділів, які повертаються зараз в Україну, вони в жахливому стані, вони дуже виснажені, у них чимало хронічних хвороб, сліди численних тортур, дуже поганий фізичний, дуже поганий психологічний стан. Ми розуміємо, що цих людей треба місяцями зараз відновлювати.
Це вже третя акція вихідного дня на підтримку українських захисників, які перебувають у російській неволі. Їхні рідні й надалі звертатимуться до правозахисників, очільників держав, міжнародних гуманітарних організацій та всієї світової спільноти, аби захистити та повернути додому українських воїнів. Нагадаємо, за офіційними даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, з початку повномасштабного вторгнення з російського полону повернули вже понад три тисячі українців. Штаб продовжує працювати над поверненням наших героїв на батьківщину.